Про сміливішість країн зараз все ж таки у нас є можливість долучити до студії Захара Тропіна.
Знаючи.
Пане Захаре, ви як ви нас бачите, чуєте?
Да, я вас да, бачу, чую, як мене там нормально.
О, дуже добре. Пояснюйте, все добре.
Да.
Пояснюйте, чекаємо на пояснення експерта.
Ну, фактично, це ліцензія на полювання була видана на Путіна. Тепер е, він фактично не може виїхати зі своєї країни. Якщо він опиниться в будь-якій країні, яка є членом статуту Міжнародного кримінального суду, така країна має його заарештувати і передати до Міжнародного кримінального суду для вчинення відповідних процесуальних дій, що як підозрюваного у вчиненні злочину депортації дітей та населення. І тут також важливо наголосити, що е, тут не діє імунітет найвищої посадової особи. Міжнародний кримінальний суд не визнає імунітету найвищих посадових осіб. Тому імунітет тут йому не допоможе.
Ну, а що ж тоді буде робити Путін? От як ви думаєте, як ви прогнозуєте як правник? Ну, є у нього такі можливість вислати своїх адвокатів, чи він буде ігнорувати це все?
Ну, враховуючи звичайну тактику Росії в таких ситуаціях, я думаю, що вони будуть просто... Не думаю, що вони будуть юристів для цієї справи. Зазвичай вони ігнорують. Ось, до речі, прес-секретар Пєсков нещодавно заявив, якраз коли йшла мова про можливе, можливий лише видачу ордеру, що Росія не визнає Міжнародний кримінальний суд, а тому, відповідно, не буде приймати жодної участі в цьому процесі. Але, знову ж таки, з юридичної точки зору це зовсім не має жодного значення, оскільки у Міжнародного кримінального суду є юрисдикція на підставі заяви України, виданої ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу.
Відповідно, Міжнародний кримінальний суд абсолютно правомірно може діяти, не зважаючи на будь-які заяви там і позицію Російської Федерації з цього питання.
Повноваження в них є, а чи є в них можливість? Як це взагалі працює, ця система?
Є Міжнародний кримінальний суд, є держави, які учасники статуту Міжнародного кримінального суду, тобто учасники Міжнародного кримінального суду. Відповідно, ось цей ордер на арешт, який виданий Міжнародним кримінальним судом, він діє на території всіх цих держав. Відповідно, в разі фізичної появи Путіна на території цих держав, незалежно від того, в якому статусі він буде на території цих держав, ці держави зобов'язані його затримати і передати до Міжнародного кримінального суду.
Ліцензія на полювання, так ви це назвали.
Да, фактично, да, це ліцензія на полювання, можна так сказати.
Ну, тоді будемо чекати, хто ж його вполює врешті-решт. Сподіваємося, що це все ж таки будуть наші Збройні сили. Пане Захаре, дякуємо вам. Захар Тропін, експерт з міжнародного права, був зараз на зв'язку в нашій студії.